ГУР зірвало наступ росіян на Сумщині, наймасованіший удар на Харківщині та новий пакет військової допомоги Україні. Про все у новинному дайджесті за 5 липня. Бійці спецпідрозділу Тимура ГУР зірвали наступ росіян на Сумщині, ліквідувавши понад 8 рот. Група зайшла в тил ворога, провела зачистку, знищила логістику та закріпилась на позиціях. За даними ГУР, втрати РФ щонайменше 334 вбитих і понад 550 поранених. Лозова на Харківщині зазнала наймасованішого удару з боку Росії за весь час повномасштабної війни, повідомив мер міста, зазначивши, що ворог завдав справжнього терору по мирних жителях, які в той момент спали. Внаслідок ракетного обстрілу загинув черговий механік одного з підрозділів залізниці. Поранено ще чотирьох залізничників. Загальна кількість постраждалих – 10 осіб, серед яких двоє дітей. Удар призвів до значних руйнувань критичної інфраструктури, житлових багатоповерхівок та приватного сектору. Особливо постраждала залізнична інфраструктура. Прямим ударом пошкоджено вокзал та низку об'єктів Укрзалізниці. Для атаки армія РФ застосувала 34 дрони і вдарила ними у двох локаціях. Норвегія, Швеція та Данія профінансують новий пакет військової допомоги Україні в межах ініціативи США, скоординованої НАТО, заявив норвезький уряд. У НАТО повідомили, що загальний обсяг цієї підтримки включатиме військове обладнання та боєприпаси на суму 500 мільйонів доларів. Рязанський нафтопереробний завод, один із ключових об'єктів паливної інфраструктури Росії, після удару українськими дронами змушений працювати лише на 48% від своєї загальної потужності. Генштаб ЗСУ офіційно підтвердив, що в ніч на 2 серпня українські сили оборони завдали влучних ударів по трьох цілях у тилу РФ: Рязанський НПЗ, Новокуйбишевський НПЗ та нафтобаза в Сочі. Удари дронів по глибини Росії дедалі частіше спричиняють не лише пожежі, а й повну або часткову зупинку ключових виробництв. Це серйозно впливає на логістику постачання пального, включно з військовим забезпеченням.